А чи будете ви оформити субсидію за новим порядком? Чи знаєте, як це робиться?
Ну так, образно, поверхносно знаю, то конкретно ні.
Так.
Знаєте, як це робиться?
Ні, не знаю.
Не знаю і не хочу.
Не знаю.
Знаю. Треба заповнити заяву і на звороті декларацію.
Будете оформлювати?
Ну, як прижмуть, значить буду оформлювати.
Буду і знаю, дякую.
О, я не читала ще тих бумаг. Прийшли вони мені вже на пошті. А що вони дадуть? Хай би пенсію, зарплату підвищили.
Не знаю.
А будете оформлювати?
Ну, наверное, так.
У мене, наприклад, небагато, тому що в мене <clears throat> якби газ, опалення в мене небагато займає, тому що в мене ми залишили печку собі, от у мені опалює вона дві кімнати і кухню, мені достатньо. Ну, в місяць, скажімо, я плачу ну, сімдесят п'ять-вісімдесят гривень за газ я плачу. Ну, світло в порядку ста п'ятдесяти гривень, тому що духовка електрична, а печемо діти, і тому багато йде. Ну, так, ну, скажімо, гривнів, ну, в такому взяти, ну, до трьохсот. Вода, каналізація, каналізація, вода, отак от. Ну, до
А як підросли ціни на комунальні послуги, економите?
Ні. Не економлю, бо ну, не виходить.
Я розчарований тому. І я тому не вірю. Там багато говорять за цю субсидію, але то воно не для людей.
Я буду, але я не знаю як. Я прошу молодших людей. От. Сина просила, щоб дав мені якусь дівчину молоду, бо я не можу, і на очі не бачу.
Порядку не знаємо, субсидію хочемо оформити. Проблема в тому, що ми знімаємо житло. Достоїтись запитати в них, там така черга кілометрова, щось дізнатися в них. Ну, повинні, в принципі, вони вивішувати якось в інтернеті, давати до тих бланків, які вони дають, інструкцію більш-менш зрозумілу. І повинні прописати того, що не тільки ми, молода сім'я, яка орендує квартиру, а там фактично не приписано.
Я цікавилася цим питанням, але мої батьки вирішили, що вони будуть самі заповнювати, оскільки більше розуміються на подробицях.
Довідка про доходи, декларація і заява на подання субсидії, тобто абсолютно нічого.
Труднощі якісь виникали чи ні?
Ні, ні, не було того, що я кажу. Я знаю порядок заповнення, не перший раз її оформляю, тобто для мене це не було проблеми.
Треба ці бланочки, що нам принесли, от, заповнити от, і по пошті відіслати заказним листом. І все, до, з травня місяця треба це робити.
А наскільки необхідні субсидії вам і яка частина бюджету тратиться на комунальні?
Одна третя от, частина. Да, нам потрібна субсидія.
Процентів, може, тридцять, може, коли більше. Ну, зимою більше, бо у нас, наприклад, приватна хата, і ми за газ платимо зимою більше, літо менше.
тисячу двісті маю пенсію, от, і ще трошки підробляла, мала зарплату сто двісті гривень.
Але воно йшло від школи, то я так офіційно.
А на комунальні скільки тратили?
На комунальні триста, чотириста, п'ятсот, як коли. Виключаю, приключаю, знову виключаю, знову приключаю. Воду економлю, все економлю, світло економлю, все економлю. І газ економлю. Холодніше включаю, ну, але Богу дякувати, що зима така була. А далі то не знаю, як буде. Як буде зима, як попередні зими були, то пропадемо.
Дуже необхідно, оскільки я вчителька, і в мене дуже мізерна заробітна плата.
Це на комунальні.
Надзвичайно необхідно.